Keep it right there, don't you stress the flow. You're trying to pick the pace up, we should take it slow. Baby, keep your focus, don't you make me change my mind. If you love me, baby, don't you switch up the vibe. Baby, don't you, baby, don't you, baby, don't you switch up the vibe. Baby, don't you, baby, don't you, baby, don't you switch up the vibe.
Це передпокій. При вході у нас така зручна тумба для взуття, на яку можна присісти, щоб було зручніше. Над ними дерев'яні панелі три де з чорною кромкою і декілька гачків, але основний одяг ховається в цю шафу. Відкоси вікна ми виділили деревом, то це і красиво, і практично. Навпроти дзеркало велике в повний зріст з декоративними світильниками. І всю цю стіну ми виділили деревом. Це панелі скін, і двері, і просто панелі, які на стіні. Тому що це передпокій, прихідна зона, тут вхід в котельню, тут вхід в гостьовий санвузол, двері прихованого монтажу з чорною рамою, з чорною фурнітурою. Ми тут зробили такі розсувні двері скляні, тоноване скло. Це досить важливо для приватних будинків, тому що коли взимку відкриваються двері, великий об'єм холодного повітря проникає у будівлю. А для того, щоб створити таку буферну зону і було більш комфортно, ці двері допомагають.
Vibe. Baby, don't you, baby, don't you, baby, don't you switch up the vibe. Baby, don't you, baby, don't you, baby, don't you.
Це зона кухні. Кухня в нас Г-подібна. Тут у нас два вбудованих холодильники, тому на всю сім'ю вистачить місця. Зверху вітрини з підсвіткою скляні для зберігання вина. І далі робоча поверхня. Варильна поверхня, духовка, зверху шафки під дерево, це скін-панелі, дуже красива текстура, дуже схожа на справжній шпон. Стільниця керамогранітна, сірі фасади А Г Т. І під вікном у нас мийка, і я думаю, що мрія кожної господині – це мати таку мийку біля вікна, тим паче, що вікно такої придовгуватої сучасної форми, і ти миєш посуду і дивишся на чудовий свій внутрішній, внутрішній двір. Але найбільше мені подобається на цій кухні – це цей острів. І я вважаю, що це, мабуть, епіцентр подій, тому що тут можна готувати, спілкуватися, дивитися телевізор, просто випити зранку кави. Ми зробили вбудовані такі розетки, і це дуже зручно, тому що можна і блендером працювати, і підзарядити телефон.
Також ми із середини цей острів підшили дерев'яними панелями скін, такими самими, як на верхніх шафках, і це об'єднало ці елементи в єдину композицію. Стільці полубарні та звичайні у нас з одної колекції, чорна, чорна матова шкіра, чорний матовий каркас, округлої форми, виглядають дуже сучасно і головне, що вони вписуються, дуже зручно ходити навколо них. І обідній стіл на шість чоловік, він розкладається і можна ще доставити місця. Керамогранітна також стільниця, темна, майже чорна, і над ними два чудових, також самої круглої форми світильники. На вікнах у нас легка тюль. На підлозі у всій квартирі, у всьому будинку у нас керамограніт, тому що тут тепла підлога, але цей керамограніт, він м, такий дуже нагадує дерево, і коли він працює тепла підлога, по ньому дуже приємно ходити.
Baby, don't you, baby, don't you, baby, don't you switch.
Це зона ті ві. Ми цю стінку виділили декоративною штукатуркою під мікробетон, зверху зробили підсвіточку, і це така сама декоративна штукатурка, як у нас на кухні. Внизу велика консольна тумба, знову ж таки такого ж матеріалу, як кухня. За телевізором у нас кабель-канал, і тому всі провода йдуть непомітно, і самі розетки знаходяться всередині тумби. Далі навпроти телевізора у нас такий чудовий, великий, комфортний диван від е, Blanche сірого кольору. Він дуже зручний, тому тут і просто сім'я, і друзі можуть спілкуватися, дивитися чудовий фільм. І ще одним таким е, цікавим елементом в цій вітальні це є біокамін. Ми спеціально зробили таке чорне тоноване скло для того, щоб підкреслити вогонь, який тут горить. І зверху вітрина скляна з підсвіточкою для зберігання красивих бокалів та колекції вина.
Baby, don't you, baby, don't you, baby, don't you switch.
Це кабінет. В кабінеті є така велика робоча зона. Такий самий матеріал скін-панелі, як і на кухні, велика масивна стільниця, під нею чотири висувних ящики з А Г Т-панелі, таких самих, як на кухні, тому всі меблі вони об'єднані між собою у всьому будинку. І зверху ми зробили таку велику панель, зверху підсвіточка, і тут ще буде телевізор підвішений, і робоче місце безпосередньо. На вікнах у нас тонка вуаль біла, для того, щоб було більше видно чудовий вид за вікном, та сірі бархатисті штори. Дуже зручний диван від Blanche, можна і просто відпочити, і щоб гості залишились переночувати. Стінку над диваном ми виділили декоративну штукатурку під бетон, такою самою, як і за телевізором, і на кухні. І тут ще є Є такий великий дерев'яний дерев'яна шафа, це також скін-панелі, але текстура просто неймовірна і дуже практична, практичніше, ніж натуральний шпон, тому що він може розсихатися, а це більш стійкий матеріал. По освітленню тут є магнітні світильники. Одни, одну магнітну рельсу ми запустили на стіну для того, щоб зробити бра. І ці бра можна піднімати по висоті на будь-яку зручну висоту. І також ми зробили підсвіточку панелей, яку можна включати-виключати при вході і біля дивану.
Baby, don't you, baby, don't you, baby, don't you switch.
Це спальня. Так як ми тут виділили зону гардеробної, для того, щоб не було вузького коридорчика, ми на цій стінці зробили таке велике дзеркало з підсвіткою, і воно розширяє простір, і можна подивитися. Далі у нас безпосередньо сама зона гардеробної. Неймовірна скляна перегородка, тоноване скло, чорний матовий каркас з розбивочкою і дуже зручна система відкривання. Просто достатньо відсунути одні двері, інші відчиняються автоматично, без нижньої направляючої. З обох сторін у нас є штанги чорного кольору для речей, які вішаються на плечиках з підсвіткою, просто полички і висувні ящики. Зачиняються так само легко на доводчиках. Далі в нас є м'яке ліжко від Blanche, дуже стильне. Ми використовували два види тканини, більш така бархатиста і текстурна. І за ліжком ми зробили таку велику дерев'яну панель з розбивочкою. Панелі розміщені в різних площинах з підсвіткою і дві консольні підвісні тумби. З одної сторони ми зробили маленьке бра направленого світла, з другого боку такі декоративні круглі світильники, і вони нагадують три планети. На вікнах у нас легка тюль та сірі бархатисті штори. Також тут є така композиція туалетного столика з консольним комодом під телевізором, кругле дзеркало, направлений також маленький бра. І всю цю зону ми виділили таким виступом з гіпсокартону, підсвітили, і це додає такої динамічності цьому приміщенню.
Baby, don't you, baby, don't you, baby, don't you switch.
Це ванна, моє улюблене приміщення в цьому будинку, і замовниця також дуже його любить, тому що цей подіум ми зробили теплим, з теплою підлогою, завели на стінку, тому тут дуже комфортно і е, завдяки цьому не запотіває вікно. Тут великий рукомийник на дві чаші під замовлення, матовий штучний камінь, такі чудові змішувачі, комбінація білого кольору з нікелем, зверху велика шафка дзеркальна з підсвіткою. Всі ці частини відкриваються і всередині у нас ще розміщені розетки.
Плиточка під дерево. Одну стіночку ми виділили рейками, а інша плитка вся під травертину PORCELANOSA просто неймовірна. На дерев'яному подіумі біла ванна з такою круглою формою також виглядає дуже контрастно і красиво. Ці змішувачі також вбудовані білого кольору в комбінації з хромом. Під них ми підбирали кнопку. І тут у нас ще розмістилась велика шафа для рушників. Вона з такого ж самого матеріалу, як у нас і в інших приміщеннях в цьому будинку.
Baby, don't you, baby, don't you, baby, don't you switch.
Це гостьовий санвузол. Він такий чоловічий, сіра плиточка, чорні, чорна кераміка, унітаз, пісуар. Кнопочки були лише білі, і ми їх фарбували. Тут у нас накладний умивальник, дзеркало з підсвіткою, спеціальне дзеркало для гоління. Душова, тоноване скло. І у куточку у нас ніша з підсвіткою для всіх цих шампуньок. Гачечки. І тут ще такий вертикальний дизайнерський радіатор.
Baby, don't you, baby, don't you, baby, don't you switch.
Це друга спальня. Тут у нас не гардеробна, а просто шафа, але вона дуже висока, під саму стелю. Тут нестандартна висота стелі, і колір шафи ми підбирали максимально під колір стін. З торця ми зробили таку вставку відкритих поличок з текстурою дерева, і вони віддзеркалюються у дзеркалі, виглядає, наче їх більше. Також у нас тут таке саме ліжко від Blanche, також два, точніше один вид тканини, але два різних кольори. І такі дуже легкі консольні приліжкові столики, куди просто можна покласти там пульт від телевізора чи окуляри. З одної сторони ми зробили таке бра, яке світиться і по периметру, і направлене, і можна вибирати, який саме сценарій необхіден. А з другої сторони у нас декоративні підвісні тоненькі світильнички, і вони знаходяться на фоні цих чудових дерев'яних панелей. Панелей це скін-панелі. І ми тут спеціально промальовували цей весь візерунок, тут такі шеврони, причому текстура дерева роз, розвернута і просто виглядає дуже круто. На вікнах у нас бархатисті штори такого теплого відтінку, легка тюль для того, щоб не перекривати неймовірний вигляд на внутрішній двір. І навпроти ліжка у нас композиція туалетного столика з підвісною тумбою під телевізором.
В цій спальні вона не сіра, а під деревом. Такі ж самі скін-панелі, як і панелі на стіні, і на кухні, і на дверях. Ми цей матеріал використовували всюди, і він дуже красивий. І кругле зеркало з підсвіткою, причому воно світиться і по периметру, і на лице, для того, щоб можна було робити макіяж. Всі двері в цьому будинку нестандартної висоти, два сімдесят, прихованого монтажу в чорній рамі, і покриття – це скін-панелі, такі самі, як у нас на меблях. Двері в кімнати відкриваються всередину, але прив'язані по зовнішній стороні, тому що це двері інсайд. І внизу такі ночнички, які вночі можна вмикати, і для того, щоб не світило світло в очі, піти там в санвузол, якщо потрібно. І е, на стелі в цій зоні, яка у нас прохідна, у нас справжній шпон, який ми підбирали під колір скін-панелей. Ми не робили проект, архітектурний проект цього будинку, ми робили внутрішній дизайн, тому що замовники купили вже готовий будинок.
If you love me just like you say you do.
Але також ми робили ландшафтний дизайн і проект заскленої бесідки та навісу для авто.
If you kill 'em, you're gonna kill us too. Baby, keep it right there.
Сподіваюся, що в цьому ролику ви знайшли для себе багато чого корисного, тому не забувайте ставити лайк та замовляйте у нас проект.
Don't you stress the flow. You're trying to pick the pace up. We should take it slow. Baby, keep your focus. Don't you make me change my mind. If you love me, baby, don't you switch up the vibe. Baby, don't you, baby, don't you, baby, don't you switch up the vibe.